Ну що, у нас сьогодні знаменитий такий день. Сьогодні у нас вибори президента. А, Дуже багато людей. А, Черги нема, але така висока активність. Люди йдуть, йдуть, йдуть. От, голосують. Ну, подивимось, що ми будемо мати. А, Хочу показати вам ось таке. Перший раз бачу. Це написано, що якщо у вас є флаг а, вашої країни, тобто американський флаг, і він уже дуже, а, як це, дуже використаний, будемо так казати, то ви можете принести сюди, покласти, і потім вони пишуть, що ми будемо раді допомогти, значить, е, оцей м, е, потертий, може там десь з дірочками флаг, прапор, який вам більш не потрібен, значить, е, його утилізувати з почестями і респект, тобто е, пошаною. Це у нас такий невеличкий парк біля е, суду. Це, м, як це, будівля суду. Ми зараз йдемо до машини. Так, на парковці людей ви бачите, що багатенько. Люди підходять, ре- ре- реєструються і йдуть голосувати. Ну що, будемо очікувати. Цікавенько, що ми, якого ж президента ми, так сказати, получимо. Ну, не думаю, що все, все буде так тихо і спокійно надалі. Ну, все.